Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі про таке. Журналістка з Одеси Валерія Єгошина стала лауреаткою престижної премії імені Джеймса Найта. Розслідувачка схем стала другою українською переможницею за двадцятишестирічну історію премії. Репортаж Валерії Єгошиної про війну в Україні був потужним та інноваційним, але найголовніше – це було сміливо, зазначив виконавчий редактор Рейтер, суддя премії Саймон Робінсон. Валерія збирає докази воєнних злочинів армії Р Ф та викриває корупційні схеми на українських військових контрактах. Крім української журналістки, відзнаку отримали репортер Джон Алан Наму з Кенії та редакторка Рана Сабах з Йорданії. Нагородження переможця відбудеться на гала-вечорі у Вашингтоні чотирнадцятого листопада. І прямо зараз до нас долучається переможниця Валерія Єгошина, журналіст-розслідувач проєкту «Схеми» Радіо Свобода. Валерія, вітаю.
Вітаю.
Принагідно вітаю з отриманням премії. Бачила, що вже привітала неймовірна кількість одеських колег, ну, напевно, і не тільки одеських. Чи очікували ви, що станете переможницею такої важливої авторитетної премії?
Ну, насправді, дійсно, ми всі цього дуже хотіли, оскільки, як ви знаєте, зараз у світі багато конфліктів, і насправді є вже такий термін, як Ukraine fatigue, тобто світ трохи натомлюється від України. Я їжджу періодично по міжнародних конференціях, я це бачив. І, звісно, коли я дізналася, що мене номінували на цю премію, то я дуже хотіла від, від особ, осіб всіх українських журналістів таки її отримати. Тобто це було дуже бажано, і ми дуже раді, що це сталося.
Ми вас так представили як одеську журналістку, я наголосила на цьому, скрізь позначено українська журналістка. Для вас важливо, що можна позначати вас як одеситку, як одеську медійницю. Ну, направду важливо чи ні?
А, є така забавна історія, якщо ми маємо трошки на хвилинку більше часу, то один український письменник Павло Коробчук пригадав у сьогоднішньому вітальному пості мене історію, коли я тільки у дві тисячі, в кінці дві тисячі п'ятнадцятого, початку дві тисячі шістнадцятого переїхала з Одеси до Києва. В Одесі я вже на той час десь шість років працювала журналістом, проте на столичному журналістському ринку ясно, що ніхто про мене нічого не знав. І ми сиділи таким письменницьким, літературним, культурним колом в одному закладі, де один відомий діяч, український ютубер, запитав мене просто, коли знайомився, там, звідки ти, хто ти? Я кажу, я з Одеси, я журналістка. Просто спокійно це сказала. На що він відреагував так саркастично, типу, ой, да, журналістка. От, і сьогодні якраз Павло Коробчук пригадав публічно цю історію, тому, да, дійсно, дякую за це питання. Дуже рада відмітити, що я ще й з Одеси, що регіональна журналістика, зрештою, може.
Так, ну і довели, власне, тому чоловіку і не тільки йому, що регіональні журналісти гідні перебувати в всеукраїнських великих авторитетних редакціях. Якщо повертатися до премії, що вона означає для вас особисто, для вашої редакції, для вашої команди? І чи дає це, ну, певні профстарти або якісь такі м, бенефіти, на які ви не могли б розраховувати до цього?
Ну, насправді, як я вже і сказала, я відчуваю деяку відповідальність і радість. Я дуже втішена тому, що ми маємо, я маю змогу від обличчя українських журналістів ще раз нагадати про Україну. Тобто, коли буде ця церемонія нагородження у листопаді у Вашингтоні, це буде дуже велика подія. По-перше, це само по собі велика подія. По-друге, якось так співпало, що ця організація престижна, вона ще й буде відмічати сорокаріччя, тобто ювілей, і вони це подають як ювілей, тобто це буде ще більша подія, куди зійдуться усілякі такі think-танки з Вашингтону. Тобто я думаю, що в межах своєї промови я буду мати змогу багато сказати про Україну, про ситуацію в Україні тощо. Тобто так, дійсно, це дуже сильно важливо.
Угу. А якась грошова премія, до речі, передбачена?
Я забула запитання. Що?
Грошова премія якась передбачена чи ні?
Я думаю, що да, але насправді я не вникала. <laughs> Я не вникала, оскільки все так несеться і е, це вимагає, от якраз, власне, включень, це вимагає підготовки якихось прес-релізів, тебе всі вітають. Тобто я ще думаю, що мені треба американську візу зробити насправді. Тобто я поки так заточена на більш практичні найближчі дії. А, так я згадала ваше питання.
Угу.
Стосовно того, чи це впливає на якісь career benefits, я думаю, що ні, оскільки е, Мій матеріал, зроблений з моєю колегою зі Схем, ми отримали найбільшу розслідувальницьку нагороду минулого року в Швеції. Це називається Global Shining Light Award. Класна теж дуже престижна міжнародна світова нагорода. Я не помітила, щоб якось кар'єрно це щось змінювало, проте зараз я дуже зацікавлена в тому, щоб співпрацювати з якимись колабораціями з журналістами з інших країн, що практично я можу сказати, це полегшує. Тобто ти пишеш: «Добрий день, мене звати Валерія, я працюю у схемах Радіо Свобода», і, до речі, минулого року отримала Global Shining Light Award. І всі такі: а, о, тоді будемо співпрацювати з тобою. Тобто в цьому плані, можливо, да, ти можеш швидше пояснити, що тобі можна довіряти і ви можете співпрацювати.
Угу. Е, ну і вітаємо тоді принагідно ще і з таким, з такими новими можливостями. Е, серед героїв ваших розслідувань – прокурори, політики, судді. До речі, я закликаю тих українців і одеситів, які ще не долучилися до YouTube-каналу «Схем», робіть це і дивіться. Е, не треба жити з широко заплющеними очима. Тож серед тих, кого ви викриваєте, так, досить важливі сильні світу цього, так скажімо, в лапках. І звідси виникає питання, от безпека для журналістів-розслідувачів досі таке ж наріжне, наріжна проблема, як і до повномасштабки. Чи щось змінилося з цим в два з чимось роки Великої війни?
Якщо ми говоримо саме, тобто зараз я, наприклад, на міжнародну аудиторію дуже багато пояснюю, що ті самі загрози, які були до повномасштабного вторгнення. Тобто, наприклад, наші редакції колись спалили автівку, і ми знаходили там елементи, які використовуються для прослуховування помешкань, крім там якихось більш таких, називаємо це, простих, очевидних речей. Всі ці загрози, вони залишились, проте до них додалися ще ракети. І це такі два різних типи загроз, які зараз переслідують журналістів усіх, як і всіх громадян. Я не думаю, що щось змінилося. Чесно, моя особиста думка як людини, я думала, що двадцять четвертого лютого двадцять другого року змінило все, і ми тепер працюємо як єдиний великий злагоджений механізм для захисту своєї країни. Натомість останні випадки, я впевнена, що ви слідкуєте за новинами, і ця горизвісна ситуація, така дуже яскрава, ілюстративна, яка трапилася з колегами-розслідувачами з Бігус.Інфо, продемонструвала, що це не так. Тобто ми все ще маємо маємо мати на увазі ті загрози, яка, які несе в собі ця професія.
Ну, якщо заговорили про Бігус, то не можу вас не спитати. А, ця команда Бігус.Інфо відреагувала, відреагувала досить стрімко і а, впевнено. Вони а, всю цю історію зі стеженням а, перевернули, ну, як мені здається, на власну користь. І е, продовжили е, розслідування, так, вже викриваючи тих, хто слідкував за ними. Це було дуже круто і професійно. Е, чи мають потужні редакції в Україні поводитися так само в подібних ситуаціях і захищати себе, використовуючи е, свої професійні можливості?
Мені здається, що це відбувається, бо не тільки ж ситуація трапилася з Бігусами, трапилася ситуація з, з останніх, зі свіжих ситуацій зі Слідство інфо, також з колегами з розслідувального проекту. Також я була десь місяць тому в Сараєві, там в Боснії була дуже великий конгрес світових медіа. Наприклад, я не знала раніше про таку опцію, що будь-який, в принципі, український журналіст, якщо відчуває за собою там стеження або має якісь такого характеру проблеми, може до Світового інституту преси звернутися, які роблять такі великі розсилки до європейських інституцій. Вони також звертаються до українських посадовців, проте вже з позиції того, що от ми там не підтримуємо те, що відбувається, зреагуйте на наше вже таке міжнародне звернення. Тобто, е, да, відповідаючи на ваше питання, звісно, що редакції мають захищати себе, а також використовувати в тому числі доступні міжнародні інструменти. От я, наприклад, не знала про цей інструмент, я місяць тому про нього дізналася. Але це абсолютно відкрита організація, впевнена, що будь-який журналіст може туди звернутися.
А якщо говорити про українські спільноти, ен ес же у, наприклад, чи ефективні вони у тому, щоб допомагати журналістам у самозахисті і просувати, власне, їхню безпеку щонайменше?
Я думаю, що так. У нас дійсно є дуже багато українських інституцій, з якими ми в тому числі співпрацюємо. Вони допомагають. Дуже важливою є і юридична підтримка, правда? Тобто, наприклад, є організації в Україні, які надають юридичний супровід, який обов'язковий в цих питаннях. Є організації, які допомагають з безпекою, проте, ну, я маю на увазі з засобами індивідуального захисту, як мінімум. Тобто українські організації, я вважаю, теж дуже ефективні. Єдине, що дуже важливо до них звертатися.
Тобто це, це здається очевидним, да?
Угу.
Але е, важливо до них звертатися. Ми ж всі працюємо за умови нестачі людей, да? І я не впевнена, що в цих організаціях сидять, сидять люди, які моніторять там все, що відбувається по Україні, в тому числі по регіонах. Я думаю, що якщо звертатися самим проактивно до організації, то вони будуть дуже помічними. Да.
Угу. Ну і до ваших матеріалів, яким ви пишаєтеся, якщо б вас попросили порекомендувати подивитися якийсь матеріал от прямо зараз, порекомендувати для глядача, який це буде матеріал, і чи це два різних матеріали, яким ви пишаєтеся і які треба подивитися?
Мгм. Дуже цікаве питання, насправді, оскільки матеріали, які так залітають на аудиторію, вони не завжди є найкращими матеріалами, на які там я особисто витратила дуже багато часу. У мене є болюча історія, як я розкрила просто руками, сидячи за комп'ютером, цілу російську спецоперацію по блокуванню роботи Європейського суду з прав людини. Це було дуже трудоємке, дуже велике розслідування, проте його не подивився майже ніхто. При цьому я зробила на початку повномасштабного вторгнення розслідування з бомбосховища, до речі, за одну ніч, бо там, ну, ніхто не міг спати, да, це були перші дні березня вже двадцять другого року, і треба було щось робити. І отак, зрештою, я ідентифікувала росіянина, який зі своєю дружиною обговорювали, що треба, цитата, насилувати українських баб. І це розслідування залетіло там на багато мільйонів, і е, да, воно класне, але це типу не те розслідування, да, яким я там особливо пишаюся, бо я витратила на нього там півтори доби в бомбосховище. Натомість там були такі великі ґрунтовні розслідування, як про Європейський суд з прав людини і розкриту російську спецоперацію, проте його ніхто не дивився. Тому дуже дякую за це запитання. Подекуди це дійсно різні розслідування, ті, яким я тішуся, і ті, які там є популярними і цікавими глядачу. Проте я, в принципі, можу порекомендувати будь-яке розслідування. Мені всі мої розслідування подобаються. Я дуже вдячна Радіо Свобода, що в нас є можливість самим обирати теми, самим їх розслідувати, доводити до кінця. І, в принципі, все, що я роблю, я роблю це за, за власним натхненням, тому вони мені і подобаються. Е, Проте, якщо вже ще звужувати коло, е, в принципі, після початку повномасштабного вторгнення, коли я так на колінці вчилася взагалі розслідувати воєнні злочини, оці всі розслідування після двадцять четвертого нуль другого, вони мені особливо дорогі, бо, по-перше, там дуже сильна емоційна залученість. По-друге, От я з колегами, ми просто розвивалися паралельно самих себе навчаючи, як це робити, і це можна прослідкувати по матеріалах. Якщо ще звужувати до одного розслідування, певно, це буде розслідування про Редут. Це велика російська приватна військова компанія, так звана, яку, як ми довели, просто створила російська ГРУ, Головне розвідувальне управління. Дуже велике, дуже ґрунтовне розслідування. Для нього я взагалі вперше в житті з російськими військовими спілкувалась віч-на-віч. Для нього я їздила в, під Бахмут минулого року, коли там було дуже гаряче. Для нього я навчилася працювати з телефонними трафіками, білінгами, супутниковими знімками, big data. І все це е, нібито вдалося запакувати в таку цікаву глядачу форму, тому що там два з половиною мільйони, мені здається, подивилися це розслідування. Дуже класне розслідування. Після нього е, Європа наклала санкції на Редут. І воно, да, воно, я думаю, буде цікавим, тому давайте зупинимось на розслідуванні про так звану П В К «Редут». Дякую.
Угу. А, обов'язково подивлюся, зізнаюся, не дивилася. Е, і от, до речі, ви трішки випередили моє питання щодо того, яке значення взагалі, значущість а, мають ваші матеріали, ваша робота на е, зміну системи і всередині країни, і за межами. Е, і чи стають ваші матеріали основою для розслідувань, а, чи правоохоронці е, відслідковують ваші матеріали, чи беруть вони їх в роботу? І взагалі оце питання про впливання на формування громадської думки, колеги по-різному це оцінюють. Хтось каже, що ЗМІ і медіа не мають цього робити, хтось каже, що це їхня пряма задача впливати на формування громадської думки. Якщо без зайвого пафосу, у чому мета українського розслідувача зараз під час Великої війни?
Е, як магістр соціології, який написав е, дві дипломні роботи на тему вплив ЗМІ на формування політичної свідомості населення, вважаю, що таки я в тій когорті, яка вважає, що ЗМІ, ЗМІ мають виховувати глядача. І це одна з найбільших функцій, власне, ЗМІ, крім інформування. Тобто я вважаю, що це дуже правильно, коли ЗМІ є відповідальним, і воно виховує глядача, воно впливає на формування його політичної свідомості для того, щоб проросійські партії, наприклад, більше не заходили в український парламент. І ми з вами не мали виходити знову як громадяни на революції. ЗМІ дуже впливають на це. На жаль, зараз засобом масової інформації вважається будь-що. Будь-який блогер вважає, що він журналіст, і ця функція розмивається.
Оскільки блогери, вони не мають такої відповідальності, як, скажімо, професійні, правильні журналісти. І вони віщають те, що їм хочеться, те, що їм заманеться. Тому як зараз працювати з цією функцією ЗМІ як вплив на суспільство, я не знаю, це треба ще одну дипломну роботу, правда, написати. Стосовно впливу більш такого практичного, от як, наприклад, що я сказала про санкції, мені пощастило, я якийсь, я не знаю, везучий журналіст, в мене майже всі розслідування, які я почала робити з дві тисячі шістнадцятого року, дев'яносто відсотків мають так званий імпакт, тобто мають якийсь вплив. Відбувалися звільнення, відставки. Ми навіть з колегами розформували цілий відділ поліції, який був незаконний і який пан Кива очолював. Після того, як ми взагалі розкопали про цей відділ, тоді, тодішній голова Нацполу, навіть не про, ну, він стверджував, що він про нього не знав, і він його просто особистим указом розформував, в принципі, як явище. Тобто це з таких до, до повномасштабного вторгнення прикладів. Після повномасштабки, коли я вже в основному переключилася на розслідування воєнних злочинів, то правоохоронні органи насправді на всі них реагують, бо це типу класні розслідування, вони можуть їх почитати і оформити в матеріали кримінального провадження згідно з процесуальним кримінальним кодексом. Тобто, ну, я вважаю, що це типу класна кооперація, не те, що кооперація, це класна система, типу ми робимо свою роботу, вони її підхоплюють, і потім там антигероям наших розслідувань настає кримінальна відповідальність. На жаль, вони знаходяться переважно не на контрольованій території, тому ця кримінальна відповідальність зазвичай це не тюрма. Проте, наприклад, коли вже наші слідчі разом з прокурорами подають їх у міжнародний розшук, ми принаймні знаємо, що ці російські військові не виїжджатимуть з Росії. Або виїжджатимуть, але їх затримує Інтерпол. Тобто це все-таки має деякий практичний е, імпакт, практичний результат, проте не такий, як, можливо, хотілося б представникам українського суспільства. Е, також ми робили кілька антикорупційних розслідувань е, після вже двадцять другого року. Вони також мали імпакт. Якщо пам'ятаєте цю велику історію про велике будівництво, після якого пішли у відставку пан Кирил Тимошенко і пан Валентин Резніченко, який був головою Дніпропетровської О В А. Тобто, за, згідно з свідченнями експертів в цій темі, да, які не обтяжені, як журналісти, говорити тільки фактами, вони вважають, що це сталося виключно на фоні скандалу з розслідуванням щодо великого будівництва. Вони вимушені були таки піти у відставку. Тому, да, журналісти впливають. Яким є головне, головне завдання українського журналіста-розслідувача, я думаю, власне, розслідувати. Знаєте, як говорять, нам своє робити. Тобто робити розслідування як антикорупційні, так і розслідування воєнних злочинів, і зрештою все це доносити світу.
Хм. Е, знову дискусійне питання, я не можу його вам не поставити. Ви багато бачили болю втрат е, в місцях, де ви проводили е, збір матеріалів. А, і е, чи було у вас так, що ви відмовлялися ставити щось в прикінцевий монтаж, фото, е, можливо, фрагмент інтерв'ю, чиїсь свідчення, розуміючи, що у такий спосіб ви можете цю людину підставити, або це неетично, е, це може мати багато переглядів, це може вистрілити, але це не етично, і ви не будете порушувати свою внутрішню етику, етику своєї редакції. Багато таких випадків взагалі було за ці два з чимось роки.
Я би просто, мені складно відповісти, що так статистично, чи багато їх було, оскільки, в принципі, наша редакція керується принципами етичності і принципами не нашкодити. Тому я якось, знаєте, типу, це заводська настройка. Тому я так не виділяла би їх в окрему статистику, проте, ну, да, було таке, було таке, що я не показала один епізод, жахливий епізод, щоб не нашкодити. Я можу розповісти це вже станом на зараз як історію. Ми розслідували поховання масові в Ізюмі, там, де, як ви знаєте, чотириста п'ятдесят людей орієнтовно були похованими. Не всі з них були ідентифікованими насправді, оскільки під час окупації Ізюмського району, ясно, що не було там ані світла, ані інтернету, був бардак, хаос і страждання, і купа воєнних злочинів було скоєно. Тому, да, ми допомагали своїми силами ідентифікувати неідентифіковані тіла, які ексгумували вже після півроку окупації, після деокупації. Це була дуже складна система, дуже велика. Як ми це робили, там треба було співставити дуже багато даних і дуже багато часу, власне, на місці провести, оскільки там люди, які нам допомагали місцеві, вони просто були в стані афекту, вони просто банально не пам'ятали. Тобто вони там дещо не пам'ятали, вони не пам'ятали місяць, коли там когось вбили. І отак ми багато з ними розмовляли, розмовляли, намагалися виокремити там те, що їм здається було, те, що насправді було, якось співставити це все з реальністю. І менше з тим, Мені вдалося дізнатися, що російські військові зґвалтували і вбили дівчину під час окупації, тобто це підтверджується з багатьох джерел. Я дізналася про цю історію і потім дізналася її ім'я, а потім знайшла її могилу. І е, вона була не на місці масового поховання, да, оце в Ізюмському лісі, вона була на окремому кладовищі. Якось, коли це сталося, її рідні змогли домовитись, щоб її поховати на тому кладовищі, де там лежать їхні якісь родичі. Вони якось вмовили і представників окупаційної адміністрації, і місцевих, щоб вони сказали, все, ми не маємо жодних претензій, давайте просто її поховаємо там, де ми хочемо її поховати. І я знайшла цю могилу і хотіла також в цей момент насправді розслідувати і показати його в великому матеріалі про вбивство в Ізюмі. Проте мені один з місцевих правоохоронців, до кого я звернулася з цим, він сказав, ти розумієш, що якщо ти це покажеш, ми змушені будемо її викопати. Ну, тобто її родичі, тоді ще представники окупаційної адміністрації попросили, дайте нам просто тихо її поховати. І все, це все, що ми хочемо. І я тоді дійсно пам'ятаю, що я сиділа тоді ввечері, дуже довго думала, що мені робити, оскільки з одного боку, як журналіст, я знайшла цю історію, там дуже сильна історія, ви як колега розумієте мене, що таке сильна історія, в якій є докази, в якій я розумію, там, куди рухатись, щоб остаточно довести ці докази. І тобто для мене, як для журналіста, це класна історія, але для мене, як для громадянки України, як для пересічної мешкан-, мешканки, я не змогла взяти на себе цю відповідальність, сказати її родичам, вибачте, ми хочемо опублікувати цю історію, тому вам доведеться її ексгумувати. Я поїхала, навіть туди подивилася на там будинок, де вони жили, і подумала, що люди вже за півроку пережили якусь першу стадію горя, певно, не треба заради історії, заради цієї важливої, насправді, історії, але, може, її дорослі батьки там не переживуть ще раз це горе і стрес, да? Оскільки їхньою головною метою було просто поховати. Тому, так, бувають такі випадки.
Валерія, це, це сильна історія ваша, яка не сталася в медійному полі, але ваша сильна історія. Наостанок я хочу вас процитувати. Найбільший виклик пережити все побачене, не зламатися і продовжувати робити свою роботу. Вам це вдається?
Ну, я ж з вами розмовляю зараз.
Е, подекуди вдається, подекуди не вдається, що я можу сказати. Ми всі тут з вами в одній країні живемо, умовно одні й ті самі речі переживаємо. В мене класна особливість психіки, я перших десь півтора року повномасштабного вторгнення взагалі не плакала. Тобто в мене психіка пішла в те, що треба працювати, треба бути дуже корисним, треба щось робити. В принципі, зараз відтоді я вже багато поплакала. До речі, в Ізюмському лісі, мені здається, я вперше розплакалася після початку повномасштабного вторгнення. Так, можливо, там. А може навіть і трохи пізніше. Може, це сталося, коли один з моїх героїв помер. Менше з тим, так. В мене класна особливість, я типу намагаюся набагато більше працювати. Тобто це і для країни корисно, для журналістики корисно, для всіх корисно. Єдине, що розберемось якось потім, що буде, коли цей прекрасний ефект закінчиться.
Все буде добре. Я вам дуже дякую за цю розмову, відверту і ширу. Ще раз вітаю вас з отриманням премії. Це ваша перемога, вашої команди, Схем, але, направду, це і перемога всієї України. Тож дякую вам. Валерія Єгошина, журналістка, розслідувачка проєкту «Схеми Радіо Свободи», була на зв'язку з Live Studio. Відмічали, ми тут вітали і відмічали те, що саме Валерія, одеситка, отримала дуже потужну премію, авторитетну премію імені Джеймса Найта у світі журналістики. Пишаємося своїми. Дякую, що ви були з нами. Бережіть себе, залишайтеся сьомим.